Говоримо про додатки для SMM, UGC, контент-мейкера або просто для будь-кого, хто веде свій блог. Також в кінці ви дізнаєтесь вартість, скільки коштують програми, скільки витрачаю я, там буде дуже цікаво. Перша моя улюблена програмка – це Verba. Там я роблю всі оці традиційні тітри до відео. Я її дуже люблю, тому що це зручно, комфортно. Там зараз ще є функція монтажа, що можна вирізати, додавати. Ну, коротше, кайф, без питань. Програмка топчик. Тому, якщо ви хочете купувати Caption, зверніть увагу на Вербу. І дешевше, і краще. Наступна програма – це Vn. Почала я з нею працювати, коли пішла навчатися на контент-мейкера, коли на відеографа, оці всі двіжухи з відео пішли. Вона дуже зручна і дуже зрозуміла, що головне. Там не потрібно сидіти і думати, що де та тикалка, клавіша, що робить. Там все дуже інтуїтивно, дуже круто і дуже багато функцій, які можна підлаштувати під це. Canva Pro – це те, що я зараз також використовую, користуюсь майже рік. Одне єдине, що зараз трохи вона псує мені якість, я не знаю, в чому взагалі проблема в ній, можливо, це я щось просто натикала не то. Але загалом додаток класний, використовую для портфоліо в першу чергу, там можна створити нібито сайт такий, скажімо, твого портфоліо, там портфоліо в мене UGC, і SMM, і контент-мейкер, тобто все там в мене є. Раніше там робила сторіси, зараз не роблю. Також використовую різні мокапи, різні рамочки і тому подібне. Блюри, до речі, то також там беру. Пастель. Програмка, від якої я просто в захваті. Користуюся місяць, але купила вже однозначно Pro, тому що там купа шрифтів, там мімішні стікери, там просто, ну подивіться на ці стікери, ну це просто, просто закохайся, ну чесно. Також є 4К, що немало важливо. Можна використовувати різні комбінації, дизайни робити, знаєте, але це прям для сторіс, для сторіс. Там кому потрібно колись задизайнити сторіс, можна зробити. Або ж, як найчастіше використовують, просто пишемо туди текст, робимо все красиво по тексту і відразу закидаємо в сторіс. Зручно, зручно. 4К, 4К. Нема питань, просто кайфова програмка. Один такий мінус – нема на Android. Це проблемка. І скільки ж вони коштують? Скільки я плачу за місяць ці всі програми? Поїхали. Верба. Верба мені коштує 3 долари 99. Vn на місяць коштує 4 долара 49. Canva Pro найдорожче. 12 доларів 99. І чесно, я поки що не відміняю підписку, тому що в мене там портфоліо. Ну, це єдина по факту причина, чому я ще досі за неї плачу. І моя улюблена пастель – це 3 долара 99. Загалом у мене виходить в місяць 25 доларів 46, на гривні це приблизно 1000 гривень 44. Що скажете про ціни? Це дорого, дешево, що ви з цього всього думаєте, якщо в місяць витрачати на програму 1044? Як на мене особисто, то це копійки 1000 гривень на програму, тому що я їх юзаю кожен день, вони мені дійсно дуже потрібні. І це, знаєте, такі прям сама-сама база.
З цього всього можна ще прибрати канву по факту, якщо вона вам не сильно треба. Якби не портфоліо, я б її убрала, чесно. Напишіть в коментарях, скільки коштують ваші підписки на програми, буде цікаво почитати. І також можете писати, які ви хочете, щоб теми я підняла в наступних відео. Всім дуже дякую за перегляд і до зустрічі в нових відео.